Друзі, всіх вітаю! Перевіряла я свої хризантеми, як вони в мене пережили зиму. І ось що. Прімо пістачі, красунька мультифлорка, я її купувала восени, дала мені тільки один єдиний пагончик. Ось він, один одненький. Так буває. Зараз я вам покажу, як виглядають інші мої хризантеми, для того, щоб порівняти і зрозуміти, про що я говорю. Ну, ось так, друзі, виглядають мої маточники хризантем. Сьогодні 9 березня. Бачите, як понаростали вже майбутні череночки на вкорінення. І так само ось тут є, дивіться, також ось один одненький. Це якщо я не пам'ятаю. Скоріше за все, що це пантін біленький. Пам'ятаєте, я восени показувала такий красивий горшечний великі квіти і розпускаються наче по спіралі. Ось бачите, також дав тільки один паросточок. Ось іще один дав, тільки один паросточок, а всі решта дуже-дуже добре наростають майбутні череночки. Ну ось, а прімо пістачі, ось ця мультифлора зеленюшечка, повела себе ось так. Хоча кущ був дуже красивий, мені квітникарочка відправила з квітами. Такий був гарненький, не то, що мені там продали якийсь поганий кущ. Ні, просто так буває, що видає вона тільки один пагін. І як же тепер що зробити для того, щоб 100% цей сортик зберегти? По-перше, треба, друзі, почекати, поки цей пагончик підросте добре, хоча б сантиметрів 10-12. Пройшло ще 10 днів, і подивіться, друзі, як наріс цей наш пагінчик. Ось бачите, таке розгалуження він вже має. Дивіться, ось можна зрізати 1, 2 і 3. 3 черенка можна зрізати з цієї рослинки вже. Зараз покажу, як це буду робити. І так, буду зрізати череночки висотою 5-6 сантиметрів, не більше. Ось так. Один. Ножички я обробила спиртом.
Ось нижні листочки. Оці два я зріжу. Ось так. Ось такий черенок у нас іде на вкорінення, друзі. 5-6 см, більше не потрібно. Зріжу ще один. Ось так само тут прибираю зайвий листочок. Бачите, як ще один листочок цей також приберу. Ось такий черенок беру на вкорінення. І візьму ще з третього пагончика один, ось цього. Ось так. І також залишаю верхні листочки, нижній видаляю. Ось такі невеличкі. А тепер дивіться, що ось тут, де в нас залишилися пагончики на рослинці, ось тут підуть нові, бачите, ростики? Ось листочок, ось листочок. Тобто ще з цього пагінця можна буде зібрати цілу купу, друзі, посадкового матеріалу. Насправді, тому що з кожного листочка виросте новий пасинок. Його так само зрізаємо, вкорінюємо. Взяла я ось такі 80-грамові стаканчики без отворів дренажних внизу. Стаканчик ціленький. Вкорінювати буду в агроперліті. Чому в агроперліті? Тому що, друзі, можна і в торфу, можна і в універсальному ґрунту, можна навіть у садовій землі. Ну, хризантема практично 100% вкорінюється в будь-якому ґрунті. Чому я люблю агроперліт? Тому що він, цей субстрат, він абсолютно, абсолютно стерильний, і в ньому немає ніяких поживних речовин від слова взагалі. І тому корінці, які з'являються, будуть шукати собі поживу і швидше розвиватися буде коренева система. Ось так. Встановлюю наші майбутні хризантеми. Так, поливаю. Поливаємо добре. Друзі, хто тільки починає працювати з агроперлітом, хочу застерегти, що потрібно дуже обережно для того, щоб його не надихатися. Тому що це... Ось я поливаю і прямо такий, неначе димок стоїть. Так, тепер дивіться, лишню водичку потрібно злити.
Лишня волога тут не потрібна. Бачите, ось вся лишня вода, всю лишню я злила. Ось, нічого лишнього не залишається. От за що також люблю я агроперліт. Він вбирає скільки потрібно, решту віддає. Ось так. Ось бачите, наскільки більше було б там непотрібної вологи в цих стаканчиках моїх. Ну, ось тепер накриваю більшими стаканчиками. Утворюються у нас такі ось міні-теплички. І буду чекати з'яви корінців. Корінці, друзі, з'являються на третій, четвертий тиждень після вкорінення. Я обов'язково покажу вам результат. Ось так з одного паганчика, здавалося б, маленького, ми вже будемо мати три рослинки. Потім наростуть в нас тут ще багато пасинків, практично вони вже починають рости, їх видно ось, якщо придивитись, дивіться, з цього листочка йде, з цього листочка йде, бачите? І тут ще потім багато-багато можна різати, практично до червня місяця можна ще, друзі, вкорінювати хризантеми. Я дуже всім дякую за увагу, за те, що ви зі мною залишаєтесь. Ставте вподобайку, якщо подобається моє відео, підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати красу.